Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на сімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зима не здається. Сніг падає. Ну що ж, подивимось, який сьогодні день. Чим буде він наповнений? Карта дня для нас паж посохів. Що в нас на дні колоди? Ой, туз пентаклів. Цікаво, цікаво. Сьогодні можливості. Паж посохів. Можливість, стрибок. Паж – це дуже молода енергетика. Це можуть бути наші діти або онуки, яким потрібно, от, можливо, заради них потрібно от щось. Вогонь – це дія. Щось зробити, дістати, втілити, бо їм потрібно. Також це початок, початок руху. Коли ми от стрибаємо, тут не видно, куди, яка перешкода, яка висота в цієї перешкоди, не видно, чи там підстелений матрасик. Тобто ми стрибаємо, ну, навмання. Це такі, може бути пригода, може бути азарт, нова ідея. Для когось це така енергійність, безстрашність, з якою ви стрибаєте, поїздка, коли ви беретеся за щось нове, або коли наша внутрішня дитина от захотіла, давай спробуємо щось. І ви, не вагаючись, стрибаєте. На дні колоди в нас туз пентаклів. А туз пентаклів – це пропозиція нова, про партнерство, це ідеї стосовно фінансів, ідеї стосовно інвестицій, це можливості, ресурси. Це також це наше тіло, здоров'я. Коли ми розуміємо, що потрібно, що ми хочемо, там, фізично міняти, ну, от, тіло наше фізичне міняти, худнути, поправлятися, займатися тілом, лікувати наше тіло. Ну, і от і це тут це можливість, яку вам пропонують, можливості, які у вас з'явилися. А паж посохів – це вже ви починаєте, ось, починаєте рухатися, починаєте втілювати ті свої задуми. Йдете назустріч, ну от стрибаєте в даному випадку. Знаєте, таке враження, що от запропонували вам, ви вагались, думали, приймати, не приймати, або щось от стосовно свого тіла також не впевнені були, а саме сьогодні хочеться стрибнути. Сьогодні загорілася іскра і хочеться пробувати. Пробувати щось новеньке для себе. Ну, чи їхати, ну, тобто ви наважились на щось, ви зробили вибір. Подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні буде допомагати? Повішений, от справді, що ви перебували, от цей туз пентаклів, що в нас був на дні колоди, це і було от щось, що ви обдумували свої ресурси, свої можливості, скільки ви маєте коштів. І от саме в такому стані вішальника, повішаного, в стані очікування, в стані роздуму, в стані спокою, коли ми працює голова, коли ми плануємо, думаємо, як краще, обдумуємо інформацію з різних сторін і приходимо до висновку, що все. Я знайшов, знайшла для себе найкращий варіант. Час діяти. Саме ось такий стан ну, тобто спокою, коли ніхто вас не примушує, коли ніхто вас не вим... від вас не вимагає, ніхто вас не підганяє. А це ваш такий свідомий вибір. Виважений, зважений, продуманий. Що нам буде заважати?
Сила, дивіться, в положенні заважати і допомагати буде два старших аркана. Заважати буде сила. Знаєте, сила, сила – це, можливо, також вогонь. Паж посохів – вогонь. Можливо, забагато сили. Ви хочете результат вже і одразу. А паж – це тільки початок. Це коли ми починаємо рухатись, робимо перші кроки. А можливо, сила – це не, не ваша сила, а от хтось буде на вас тиснути, примушувати. Знаєте, сила також це може бути впевненість у себе, така самовпевненість занадто. Це от, ну, такий наш внутрішній стержень, який заважає, можливо, прислухатись до когось іншого. Ота наша хоробрість, самовпевненість, мужність, азарт буде заважати. Ну, маємо, що допоможе нам вішальник, все-таки, дивіться, це така людина, яка все ретельно обдумує, зважує, враховує всі моменти. Можливо, все-таки вішальник приведе вас до тями, щоб не стрибати, ну, так, не обдумавши, опираючись тільки на азарт, на впевненість і хоробрість. Заховаємо, так, заховаємо силу, щоб була можливість прийняти правильне рішення. Такий день, знаєте, справді, відчувається вішальник. От я найбільше відчуваю вішальника, ще сили не відчуваю, що перш ніж стрибнути, треба все ретельно зважити і продумати. Ну і вогонь, друзі. Пам'ятаємо, що вогонь може програтися для нас вогнем, тому будьте обережні. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Ну і знову ж таки, в нас ще коридор затемнень, тому важливі рішення не приймаємо, важливі справи не розпочинаємо. Ну, хіба якщо ви в них впевнені, на сто відсотків впевнені, що ви не передумаєте, що вам все буде гаразд, ви, тому що відмінити буде неможливо. Те, що рішення, які приймаються в коридорі затемнень, неможливо відмінити. Ну, можливо, тільки там через дев'ять-вісімнадцять років. Так вони працюють.
А якщо навпаки ви хочете, щоб ось ваше рішення було таке категоричне, тоді приймайте. Я бажаю нам настрою, незважаючи на погоду, от дивлюся за вікном, <laughs> не хочеться навіть на вулицю виходити. Мокро, бридко, холодно, сніг. Незважаючи і попри все, щоб у нас був хороший настрій. Щоб погода не впливала на наші е, плани, на наш настрій, на наше сприйняття. Я бажаю нам всім радості, позитиву, пригоди, азарту, нових ідей, життєрадісності, енергійності, <laughs> безстрашності, якщо треба. Ну що ж, мої любі, обіймаю вас міцно, люблю вас. Чекаю на зворотній зв'язок. Дякую, що ви мені пишете. Для мене це дуже приємно, для мене це дуже важливо. Ну що ж, ставте вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. До зустрічі, мої любі. Па-па.